За даними прес-служби 10-ї гірсько-штурмової бригади, пожежа сталася близько 5-ї години ранку. Вогнем знищено 15 50-місних польових наметів для проживання військовослужбовців.
В одному із наметів, де мешкає особовий склад, сталося возгоряння. Причина возгоряння, ну, зараз слідча комісія встановлює. Можливо, це, ну, по попереднім таким, ну, ствердженням, це замкнення електромережі. Сталася пожежа. І оскільки ніч була дуже вітер сильний, вогонь перекинувся на інші намети.
Жителі міста активно обговорюють нічну подію, версій багато, обговорення ведуться і у соцмережах. Очевидці стверджують, навіть були вибухи. Містяни занепокоєні. Ми живемо поряд з військовою частиною і десь біля 4:30 був сильний вибух, а потім ще два. Дуже страшно все виглядало.
Були два гучних вибухи, перший в 4:59, після якого виник пожар, наступний через 4 хвилини в 5:03. Від них я і проснувся, живу на дев'ятому поверсі неподалік і все бачив.
Вибухи були і нелегенькі, може то і не боєприпаси, але щось їх спричинило, бо аж будинок здригався, можливо, якісь балони. Ширенню пожежі сприяв сильний вітер. Де зараз будуть мешкати солдати, невідомо. Наразі на територію військової частини вхід цивільним особам заборонено.
Також хочу зазначити, що, звичайно, там є будинки житлові, ну, люди бачили ту пожежу, почалась така, ну, напевно, може, чутки, паніка, що ніби там щось взривалося, нічого там, ну, вибухових речовин, патронів, снарядів, зброї там не було. Вся зброя знаходиться в спеціальних складах, в спеціальних металевих контейнерах, там, де має бути по штату.
Наразі встановлено, що незначні травми, легкі опіки рук під час рятування особистих речей та майна. Ширенню пожежі сприяв сильний вітер. Де зараз будуть мешкати солдати, невідомо. Наразі на територію військової частини вхід цивільним особам заборонено.